Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Ми продовжуємо рубрику «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 13 лютого 2025 року карта дня Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це карта важкої праці, терпіння, очікування, накопичення досвіду, а також роздумів над вкладеними зусиллями. В цей день не потрібно поспішати чи змушувати події рухатися швидше. Варто зробити паузу, оцінити ситуацію та спланувати наступні кроки. Можливо, ви вклали багато сил у певний проєкт, але поки не бачите результату. Це не означає, що зусилля марні, просто процес потребує більше часу. Це день, коли особливо важливо не здаватися та не втрачати віру. Процеси йдуть, навіть якщо вони не такі очевидні, як би хотілося. У сфері робота це день аналізу та перегляду планів. Можливі затримки, але вони тимчасові. Сьогодні краще не робити різких змін. У фінансах це не час для ризикованих вкладень. Якщо плануєте великі інвестиції чи покупки, варто ще раз усе обдумати, чи це дійсно те, що вам потрібно. У стосунках можливий період паузи. Не квапте події, все розвивається у своєму темпі. Можливе відчуття втоми або розчарування через те, що щось не відбувається так швидко, як би хотілося. Карта нагадує, що все має свій час, тому не варто очікувати миттєвих результатів або великих змін. У цей день важливо берегти енергію, не перевантажувати себе справами та не вимагати від себе більше, ніж реально можете зробити. Порада дня. Не форсуйте події, все йде своїм шляхом, і результати прийдуть тоді, коли настане правильний час. Якщо виникають сумніви, дозвольте собі зробити паузу, не накручуйте себе. Відпочинок допоможе побачити ситуацію з нового ракурсу.
Це не час кидати почате. Навіть якщо здається, що прогресу немає, він є, просто він повільний. Я щиро дякую вам за вподобайки, за коментарі. Це надихає. До зустрічі у нових відео.